На землях цієї країни живуть українці, і мова її близька до нашої. Абетки її навчали Кирило і Мефодій, але пише вона латинкою. Це найстарша зі слов'янських держав, але незалежність їй подарував Гітлер. І це Словаччина, найдивніша сусідка України. І почнемо з головного. Чому Чехія і Словаччина, які завжди були разом, раптом розділилися? Хіба це не один народ? Ні, не один. І головна відмінність полягає у тому, що словаки живуть на притоках Дунаю, який, як ви знаєте, тече у Чорне море, а чехи переважно на притоках Ельби та Одри, які впадають у море Північне. Річки – це найдавніший і найнадійніший спосіб комунікації. Саме тому народи формувалися навколо річок, які течуть в одному напрямку. Україна навколо чорноморських річок, білоруси навколо балтійських, московити навколо каспійських, чехи навколо північноморських, ну а Дунай настільки довга і потужна річка, що в його басейні сформувалося більше десятка націй, і серед них словаки. Ще одна особливість словацьких земель. Абсолютна більшість їх лежить у горах. Це частина Карпат, яка зветься Татрами. Саме з них стікають словацькі річки. 80% земель держави розташовані на висоті понад 750 метрів над рівнем моря. І саме гірські хребти формують північний кордон із Польщею. Ви, звісно, знаєте легенду про трьох братів – Чеха, Руса і Ляха, засновників слов'янського світу. Проте історики твердять, що перша відома нам слов'янська держава включала передусім територію Словаччини. І де ж тоді, скажіть, будь ласка, брат Словак? Хоча, якщо Чех, Лях і Рус були братами, значить вони мали батька, правильно? І він цілком міг бути словаком. А втім, чому міг? Однозначно був, адже сама назва слов'яни відсилає нас саме до словацької землі. У середині 7 століття на землях чехів і словаків, а також сучасної Австрії, виникло об'єднання слов'янських племен, які разом змогли дати відсіч могутньому аварському каганату і утворили першу слов'янську державу Саму. А тоді на двох берегах річки Морава виникло два князівства: на чеському боці Моравське, на словацькому – Нітранське. Але згодом Моравія захопила сусіда і стала Великою Моравією, першою спільною чехо-словацькою державою. Князь Ростислав вирішив християнізувати свою країну, звернувся одночасно до римського папи та візантійського імператора. Першим відгукнувся Константинопольський патріархат, який прислав до Моравії проповідників, братів Кирила та Мефодія, тих самих, і вони стали вчити місцевих слов'ян нової віри. Однак у 9 столітті на Дунаї з'явився новий гравець – угорці, кочовики, які підкорили лівобережжя Морави. Вони ж покатоличили словаків, але асимілювати їх не вдалося, бо кочовикам угори зась. Зате зберігся традиційний вплив чехів, які потрапили під німецьку руку. Османська навала знищила угорське королівство, і Словаччина перейшла у володіння австрійських Габсбургів. Столиця її опинилася у місті Прешпорок. Це просто стара назва нинішньої словацької столиці Братислава. Місто стало улюбленою резиденцією знаменитої австрійської імператриці Марії Терезії. Але й до того Прешпорок не був периферійним дачним масивом. Ще до війни у 1465 році там відкрився перший в Угорщині університет, так звана Академія Істрополіана. Війна з турками залишила глибокий слід у словацькій культурі, зокрема, найвизначніші пам'ятки давньослов'янської літератури «Пісня про Муранський замок» та «Пісня про Сигетський замок» оспівують саме ті події. У результаті Словаччина потрапила в одну державу з Чехією, яка знаходилась під великим німецьким впливом. У 18 столітті Османська імперія почала відступати, а королівство Габсбургів поповнювалося новими землями. Щоб не втратити управління, Габсбурги вимушені було жорстко упорядкувати свою державу і взялися за понімеччення угорських земель. У відповідь угорці почали національний спротив. Це, у свою чергу, викликало національний підйом у Словаччині, і католицький священник Антон Бернолак створив перший словацький правопис, граматику та шеститомний словацький чесько-латино-німецько-мадярський словник. Ну а великий стрибок у словацькій мові та літературі забезпечив вже у 19 столітті Людовіт Штур, ідеолог національного відродження і одночасно депутат угорського парламенту. Він допрацював ідеї Бернолака і створив основи сучасного словацького мовного стандарту. Олію у вогонь підлила весна націй, яка спалахнула в Європі і передусім в імперії Габсбургів наприкінці 40-х років 19 століття. Австрія потрапила у жорстку кризу і вимушена була шукати компромісів з бунтівними угорцями. В результаті виникла Австро-Угорщина, держава, яка ділила владу надвоє між австрійським Віднем та угорським Будапештом. І Словакія опинилася під угорською рукою, а угорці підсилили асиміляційний тиск на них. Австро-Угорщина зазнала поразки у Першій світовій, і тут колишній успіх зіграв злий жарт з Угорщиною. Вона стала і співучасницею поразки. І на Паризькій мирній конференції 1919 року колишню імперію Габсбургів взялися розбирати на елементарні частки. На той момент скликана у місті Мартин Словацька національна рада ухвалила декларацію про відокремлення від Угорщини та утворення спільної з чехами держави. У чехах словаки бачили захист від давнього окупанта Угорщини. За рішенням Паризької конференції утворилася Чехословацька республіка, до якої увійшли землі Чехії, Словаччини та Карпатської Руси, тобто теперішнього Закарпаття. Так, через 1000 років після знищення спільної чехословацької держави Велика Моравія, два слов'янські народи знову об'єдналися за власною волею. Проте Чехії не пощастило. Окрім Словаччини та Карпатської України, їм дісталися Судети, щільно заселені німцями. Саме це стало причиною майбутніх проблем. Проте спочатку Чехословаччині та президенту Масарику вдавалося сяк-так маневрувати, але на неї тиснули з усіх боків. Поляки хотіли відшматувати Тешинську Силезію, німці – Судети, а угорці – Карпатську Україну та Словаччину. А в результаті у 38-му для зменшення міжнародного тиску та внутрішньої консолідації суспільства Празі довелося надати автономний статус Богемії, Моравії, Карпатській Україні, яку називали ще Підкарпатською Руссю, та Словаччині. Прем'єр-міністром останньої став лідер Словацької народної партії, католицький священник Йозеф Тисо. Ну а у вересні того ж таки 1938 року британці, французи, італійці та німці підписали у Мюнхені сумнозвісну угоду, яка зобов'язувала Чехословаччину віддати німцям Судети та задовольнити територіальні претензії Польщі та Угорщини. Мюнхенська угода є канонічним прикладом, який ілюструє хибність політики умиротворення. Після вдалого розпилу чеських земель Гітлер організував разом з Італією так званий перший віденський арбітраж, на якому вирішили відрізати від Чехословаччини південь Підкарпатської Русі та південь Словаччини. При цьому Словаччина втратила 20% територій, 20% промисловості, 30% сільськогосподарських земель, 35% поголів'я худоби, чверть родовищ залізної руди, чверть електростанцій. Незленький такий арбітраж. Ну а тоді Гітлер вирішив окупувати Чехію. Щоправда, тут він зробив те, що зараз важко пояснити. А саме, 13 березня він запросив до себе прем'єр-міністра словацької автономії Йозефа Тисо і запропонував йому проголосити незалежну Словацьку республіку. Проголосити незалежність або землі Словаччини будуть розділені між Польщею та Угорщиною. Бідолашний Тисо повідомив Братиславу, що виходу немає, треба ставати незалежними. І вже 14 березня парламент автономії вирішив проголосити незалежну Словацьку республіку. Прем'єр-міністром обрали того самого Йозефа Тисо, який продовжував паралельно сумлінно виконувати обов'язки декана католицької церкви. Але менше ніж за 10 днів після проголошення незалежності Словацької республіки угорські війська перейшли кордон з боку захопленої ними Карпатської України. Однак словаки, на відміну від українців, мали зброю та військо, що було частиною армії Чехословаччини. Тому, коли минула колотнеча перших годин, агресора зустріла артилерія, бронетехніка та авіація. Війна тривала 2 дні. Угорщину вдалося зупинити, але вона залишила за собою захоплену територію, прикордонну смугу площею 1500 кілометрів із населенням у 70 тисяч осіб. Із поразки Словаччина зробила висновки і взялася за активну розбудову збройних сил. І коли 1 вересня 39-го року Німеччина вдерлася до Польщі, розпочавши Другу світову, разом із німцями виступили і словаки. Їхня польова армія складалася з 3 дивізій, налічувала 50 тисяч солдатів та офіцерів і мала назву Бернолак на честь винахідника словацької писемності Антона Бернолака, про якого ми вже згадували. Отже, маленька Словаччина разом із Німеччиною дала старт Другій світовій. Словацькі літаки супроводжували німецькі бомбардувальники, словацькі солдати займали польські міста. Війна з Польщею завершилася 6 жовтня, а вже 7-го ударну армію Бернолак розпустили. Словаччина повернула свої території, захопленій Польщею у 38-му, і відновила престиж, втрачений у війні з угорцями. Але за 2 роки у 41-му знову довелося воювати. Разом із німецькою групою армії «Південь» словацькі війська пішли в Україну, де брали участь у бойових діях біля Вінниці та зазнали великих втрат. Під Сталінградом потрапила в оточення і була знищена найбоєздатніша частина словацької армії, так звана «швидка дивізія». Утім, не всі словаки підтримували союз з нацистами. В країні діяли сили спротиву, які координували свої дії з чехословацьким урядом у вигнанні та Радянським Союзом. Ну а перелам у війні та великі втрати на фронті призвели до збурення громадської думки. Тому у серпні 44-го, коли Червона армія вже підходила до словацького кордону, в країні вибухнуло антинацистське повстання, до якого приєдналися і військові. Словацьке повстання було придушено і в країні фактично встановлено окупаційний режим. Ну а поразка Німеччини автоматично стала поразкою Словаччини. Словацький уряд Йосифа Тисо капітулював. Самого Тисо заарештували і передали Чехословаччині, де після дворічного слідства стратили. Так припинила своє існування Перша Словацька республіка, створена під примусом Гітлера і очолена католицьким священником, який при цьому не припиняв своїх богослужебних справ. Ну а ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу. Я брат Капранов, а це наші меценати, добродійники, які в наш складний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю, адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео і не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. У 45-му відновили Чехословацьку республіку, до складу якої увійшла і Словаччина, без відрізаного на користь Української РСР міста та залізничного вузла Чоп з околицями. Оскільки державу було відновлено, Словаччині повернули автономний статус у спільній державі з чехами. У 46-му році відбулися цілком демократичні парламентські вибори. Головою уряду Словаччини, який звався Корпусом уповноважених, став уродженець Братислави Густав Гусак, який був свого часу одним з керівників антинацистського повстання. Проте демократична Чехословаччина аж ніяк не влаштовувала Москву. Тому у 48-му та організувала урядову кризу, яка закінчилася захопленням влади комуністами. Густава Гусака звинуватили у буржуазному націоналізмі та посадили пожиттєво. Автономію Словаччини поступово стали обмежувати за зразком Радянського Союзу, де всі автономії мали суто бутафорський характер.
У 60-му році країна змінила назву на Чехословацьку соціалістичну республіку ЧССР. Однак у 68-му там вибухнула так звана Празька весна, тобто великий антирадянський рух. І повернення Словаччині широкої автономії стало одним із головних питань цього процесу. Комуністичну партію тоді очолював словак Олександр Дубчек. Але невдовзі до Чехословаччини було введено війська Варшавського договору та у силовому режимі змінено курс. Проте комуністам довелося все-таки піти на поступки у стрижневому питанні. Чехословаччину було перетворено на федеративну державу. Місцевим адміністраціям було надано широкі права, а в парламенті чехи та словаки отримали рівну кількість місць. Проте владу, яка допустила лібералізацію, все одно довелося міняти. І тут, наче Пилип з конопель, на авансцену вигулькнув інший словак, згаданий вище Густав Гусак, який встиг добряче посидіти, втратити зуби, але набратися розуму і заслужив на реабілітацію. І саме Гусак кров'ю розписався у любові до соціалізму та Леоніда Брежнєва, так що врешті йому доручили очолити комуністичну партію Чехословаччини, а значить і всю країну. Під керівництвом Гусака Словаччина разом із Чехією по саме нікуди занурилася в комуністичне болото. Однак настали 80-ті. СРСР забракло сил та грошей на втримання підкорених народів, і першими від соціалістичного табору почали відпадати східноєвропейські країни. У 89-му в Чехословаччині відбулася Оксамитова, тобто мирна революція. Комуністів скинули, і країна отримала нову назву, яка відображала її структуру – Чеська і Словацька Федеративна Республіка. Було проведено вільні вибори до керівних органів, президентом став письменник Вацлав Гавел. Ну а 1 січня 1993 року історія взяла своє. І в Європі з'явилося дві окремі держави – Чеська Республіка та Словацька Республіка. Словаччина подала заявку на вступ до ООН, куди й була прийнята. Ну а до Європейського Союзу Словацька Республіка приєдналася у 2004-му, так само як і до НАТО. Таким чином, країна, якої по суті ніколи не існувало, але народ якої зумів сформуватися як нація в умовах постійної окупації та культурного домінування сильнішого сусіда, стала рівноправним членом європейської спільноти. Отже, хто насправді хоче, той зробить. І тут треба брати приклад зі словаків, тобто, перш за все, дбати про розвиток інформаційної сфери. Тому пишіть українською, знімайте українською, ведіть соцмережі українською, підтримуйте українські ресурси і не шкодуйте їм, тобто нам, вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.